Леся Українка. Уривок із поеми "Грішниця". Дарма, нехай умру, та думка не умре. В таке безсмертя я й привикла вірить. Адже у вас є сповідь перед смертю. Мене жде шибениця, я те знаю. Так слухай, ти все згадуєш любов? Вона й моя наставниця єдина. Мене любов ненависті навчила. Колись і я була, як ти, лагідна, тиха, і вірила в братерськую любов. Образу я сльозами зустрічала і перед кривдою схиляла чоло, коли вона на мене наступала. Я думала, що лад такий можливий між ворогом і бранцем. Коли се розпочалося біле лихоліття, і наше місто зайняла облога, боролося воно, змагалось, як уміло, а потім мусіло отперти браму, і вороги зайшли з тріумфом в неї. Я бачила тоді, що хто хиливсь найнижче, того найбільш топтали люди й коні. У мене розум наче потьмарився. Не знала я, де правда і де кривда. Я знала тільки, що мені так жаль, так жаль на ворогів і жаль на подоланних. Сумний був час. Товариші мої пішли у військо, кликали й мене. Та я тоді в собі не чула сили. Ті, що зостались, я їх оцуралась. Або вони мене, пропала наша згода. Та що казати, в подоланнім місті немає щастя і не може бути. Хотіла я спершу, як ти, піти в черниці, в сестри милосердні. Та для сього треба віра. Я її не мала.
Отак життя минало день за днем. Я бачила, як гинуло найкраще, як родичі мої гнили по тюрмах, і як високе низько упадало. Тоді в мені спалахнула ненависть до тих, що нищили мою любов. Ненависть розгоралась більше й більше, і я не знала, де її подіти. Так, може б, я себе вогнем спалила власним, та інше судилося мені. Прийшов один товариш і говорить: ходи, ми знову на війну зібрались, ми мусим боронитись, поможи нам. Невже ти будеш осторонь сидіти і споглядать, як лється братня кров? Ні, сором се терпіти. Наша смерть научить інших, як їм треба жити. Ходи, з тобою, певне, й другі підуть. І я пішла.